Про нього кажуть, лікар від Бога. Він витягав з того світу поранених бійців, а тепер і сам опинився на операційному столі. Відомий нейрохірург, славнозвісної Дніпропетровської лікарні Мечникова Юрій Скребець в біді. Місяць тому він взяв відпустку і добровільцем поїхав на схід рятувати бійців на передовій. Але вчора, оперуючи в польовому шпиталі біля Старогнатівки, потрапив під мінометний обстріл. Скалки прошили йому шию, щелепу. Тепер медика рятують його ж колеги з лікарні Мечникова, а він не втрачає оптимізму.
До лікарні Мечникова Юрія Скребця доставили учора пізно ввечері і одразу на операційний стіл. Осколками йому прошило шию та щелепу. Лікар при тямі. Навіть із таким тяжким пораненням не зраджує собі. З гумором роздає поради колегам.
Не надо седировать, просто местно. Хотите местно обезболить?
Только сибазон, больше ничего.
Никакого сибазона.
Можно помолчать, Юрий?
Він сотні разів тут рятував життя іншим, тепер сам на операційному столі, а довкола метушаться ледь не всі колеги. Його найліпшому другові, головному лікарю Мечникова Сергію Вереженку, не просто розповідати про стан цього особливого пацієнта. Та з вікнами він поспілкувався.
Сложно наши профессора делают все возможное, чтобы извлечь осколок. Он держится мужественно, шутит. Осколок дошел до подслюнной железы и остановился. Достать его крайне трудно. Он небольших размеров, от полу до сантиметра. Такие осколки, они часто встают в мышцах, и с первого раза их доставать очень трудно.
Під час операції один із двох осколків дістати таки вдається, інший залишається біля сонної артерії. Скребцю мають зробити ще одне втручання. Навіть у реанімації відомий нейрохірург оптимізму не втрачає. Ще й від наркозу не відійшов, а вже знову посміхається і жартує. І дуже просить не називати його героєм.
3 дні не догуляв відпустку чергову. На жаль. Просто мені зараз, щоб ви <clears throat> зрозуміли мене правильно, <clears throat> не дуже зручно. Є на війні люди, які роблять вчинки героїчні. А є такі ситуації, коли випадково прилетіло, а ти внаслідок того, що недостатньої своєї підготовки не встиг захиститися.
Слава про золоті руки нейрохірурга Скребця давно вийшла за межі Дніпропетровська. У самій же лікарні Мечникова він працює чверть століття. Тут його називають людиною війни за імпульсивність та миттєвість ухвалення рішень, які врятували не одне життя. Одна із його пацієнток – відома медсестра Лютик. Саме завдяки Скребцю та команді досвідчених хірургів Ірина Іванюш вижила після надтяжкого поранення. Увесь той час, коли дівчина приходила до тями, він був поруч. Та навіть сам випробовував спеціальний електромобіль, який Ірині подарували волонтери.
Ты умеешь останавливаться, да? Это самое.
Осколок, що залишився, мають видалити вже днями, а Скребець вже ледь не з операційного столу готовий ставати до роботи.
Мені дали час до 1 вересня. До 1 вересня виходжу на роботу.
Наталя Малишко, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.